Батьки помітили зникнення дитини пізно ввечері і відразу самотужки заходились його розшукувати. Колись він уже залишав домівку, розповідає вітчим хлопчика. Тоді ми знайшли його на фермі, де працює мати. Цього разу також пішли шукати на ферму. Однак нічні пошуки результатів не дали, тому вранці наступного дня батьки звернулись по допомогу до міліціонерів.
Всю ніч шукали. Разів то п'ять чи шість ферми проходили. Охранники і ми ж проходили. Не було його. Звали, ніхто, ніхто не відповідав. Ніхто його не, ніхто його не бив, ніхто його не обижає.
Відразу після отримання повідомлення про зникнення дитини, оповідає події того дня начальник Київського райвідділу міліції Полтави, полковник міліції Владислав Ліщенко, нами було розпочате кримінальне провадження і в рамках його розслідування здійснювались заходи щодо розшуку хлопчика. До самого вечора міліціонери здійснювали обхід території, яка прилягає до селища, в якому проживав хлопчик. Заглянули під кожний кущ, залізли у кожну яму, перевірили кожен закинутий будинок. Увесь особовий склад Київського районного відділу міліції міста Полтави разом з працівниками міського та обласного управлінь міліції, а також членами громадських формувань по охороні правопорядку та мешканцями селища Рибці більше доби шукали хлопчика.
Знайшли дитину е, недалеко від ферми в кущах, а до цього він переховувався в лісі. А зараз слідчими встановлюються причини е, зникнення дитини. Е, Проводяться бесіди з батьками, е, проводяться відповідні допити сусідів, проводиться е, робота в рамках кримінального провадження.
Незважаючи на семирічний вік, через особливості свого розвитку хлопчик практично нічого не говорить, тому дізнатись про причину такого вчинку правоохоронці від нього не змогли. Після з'ясування усіх обставин події працівниками Київського районного відділу міліції відносно батьків хлопчика було складено протокол про притягнення до адміністративної відповідальності за невиконання своїх обов'язків щодо виховання дітей. Працівники служби у справах дітей виконавчого комітету Київської районної у місті Полтаві ради зараз проводять перевірку умов проживання дитини в сім'ї для вжиття заходів щодо недопущення подібних випадків у майбутньому.